Мої вам вітання! Сьогодні з простих продуктів, які, ймовірно, є в кожній оселі, приготуємо з вами не тільки смачні, м'якенькі, ароматні, а ще й вітамінізовані коржики. Випічка ця готується швидко, легко і просто. Якщо готові спробувати, зберігайте рецепт і готуємо. Вітаміном сьогодні буде морква, але це може бути і гарбуз. У мене три невеличкі морквинки очистила і зважила для вас це 140 грамів. Натерти її можна на ось таку дрібну тертку, а ліпше буде на ось цю найдрібнішу. 100 грамів вершкового масла або ж маргарину обирайте самостійно, потрібно розчинити на плиті чи в мікрохвильовці. Ну ось і все, мої любі. Швиденько замішуємо тісто. В миску вбиваю одне середнє яйце і всипаю 3 повні столові ложки цукру. Бажаєте більше, додайте ще одну ложку, але 3 ложки цукру тут цілком вистачає. І, як завжди, дрібка солі і дрібка ваніліна або ж пів пакетика ванільного цукру. А ось неперевершеного аромату печиво додасть 1/4 ложка кориці і 1/5 чайна ложки кардамону. Далі розчинений жир, будь то масло чи маргарин, і 2 столові ложки рідкого меду. Він не тільки додасть смаку і аромату, а ще й додасть печиву гарячого яскравого кольору при випіканні. Для освіжаючого ефекту цедра апельсина або ж, як у мене, апельсинова паста. Якщо вам цікаво, її відеорецепт ви знайдете в описі під цим відео. До речі, ця паста додасть родзинки не тільки різдвяній і великодній випічці і просто випічці, а й стравам з риби чи м'яса. А тим часом, як ви бачили, все перемішала до об'єднання інгредієнтів і додаю натерту моркву. Далі все ось так перекалапуцила і об'єднала, і ви тільки погляньте на цей багряний гарячий колір. Далі сметана, 2 столові ложки, <laughs> добре, що згадала, бо її можна додати і на початку, перемішала і буду замішувати тісто. 3 столові ложки борошна додаю відразу, а решту додам згодом, звісно, що через сито, бо це впливає на якість тіста. І саме ось тепер всипаю 2 чайні ложки без чубчика розпушувача. Якщо ж в грамах, то це плюс-мінус 10 грамів. Все перемішую і всипаю решту борошна. І таким чином розпушувач, який містить соду, зовсім не буде відчуватися в тісті. Борошно у мене вищий гатунок з білком 10,3, мені його знадобилося 320 грамів. Його вам може знадобитися дещо більше чи менше, це залежить від декількох чинників, тому зверніть, будь ласка, увагу, яке в результаті має бути тісто. Колір тіста, як ви бачите, неймовірний, яскраво помаранчевий, тісто не забите борошном, ніжне і м'якеньке – це, друзі, саме та золота серединка. Накриваю і в холодильник на 1 годину. І якщо вам, друзі, вже сподобалося це тісто, не шкодуємо для мене вподобайку, а я вам за це дякую. В мене промайнула майже година, тісто стабілізувалося, тож з ним буде напрочуд комфортно працювати. Вмикаю розігріватись духовку, підсипаю килимок борошном і викладаю все тісто відразу. Зверху підсипаю ще трішки борошна, щоб не прилипало до качалки, та починаю розкачувати тісто. І це, як ви бачите, напрочуд легко зробити.
Ну все, мої любі, підрівнюю ось так всі краї і роблю на тісті візерунок. Це можливо зробити і звичайною виделкою, або ж не робити зовсім. Підрівнюю тістове полотно, обрізаючи всі краї. А далі нарізаю тісто на шматочки і покажу вам, яка саме товщина печива має бути, бо це важливо. Вирізати коржики можна також виїмками чи склянкою, до прикладу, головне, щоб вони не були занадто малі. Товщина тіста тут приблизно 7-8 мм, не робіть тонкими їх, так вони втрачатимуть менше вологи при випіканні і будуть зберігатися довше часу м'якими і ніжними. Печиво в розрізі покажу вам вже через декілька секунд, а поки випікаю. Випікаю на середньому рівні духовки при температурі 180 градусів Цельсія, нагрів верх-низ без конвекції приблизно 15 хвилин. Не перепікайте їх і підлаштуйтеся під особливості саме своєї духовки. І ви тільки погляньте, друзі, яке воно яскраве, м'якеньке, ніжне, не дубове, не забите та не сухе, завдячуючи моркві, яка тут зовсім не відчувається. Ну а про його неймовірний аромат на всю кухню тут навіть годі казати, бо ви самі все розумієте. Тому своє враження залишайте в коментарях. Бажаю вам вдалої випічки і всього вам найкращого!